Який архітектурний об'єкт Черкас можна назвати обличчям міста?
Например, Білий дом.
Можливо, статуя в долині Троянд. Ось там. Думаю, це як обличчя Черкас буде вважатися, <laughs> як по мені. Дуже подобається біля Хрещатика там. Я забула, як воно правильно називається.
Слов'янський.
Просто так.
Я вважаю, що гарною архітектурною спорудою є будинок там, де напроти Хрещатик Сіті він знаходиться. Зараз там банк. Дуже гарний, чистий, світлий, схожий на замок.
Но мне нравится вот это желтое здание возле Хрещатик Сити. Соборний, да, это називається?
Слов'янський.
Славянський, да, оце мені дуже подобається. Я вважаю, що це прикраса нашого міста.
Ну, от, подобається ось ця, то, що там, де знаходиться бізнес-центр, і ось ця, ну, вона якраз така йде углова споруда, у жовтому такому кольорі. Ну, дійсно така дуже красива.
Ой, ви знаєте, ну, мабуть, той, що на горі ото стоїть. Я думаю, що це є якось символом цього міста.
А що?
Облдержадміністрація і бик на м'ясокомбінаті.
І чому саме такий вибір?
Тому що його народ любить.
БК?
Да.
Думаю, споруду ЗАГСу. Історична архітектурна споруда, дуже красива.
Який архітектурний об'єкт Черкас можна назвати обличчям міста?
Ну, мабуть, будинок бракосочетання руський, як сказати українською. Я думаю, що це була б гарна візитка міста. Ну і, мабуть, якісь сучасні об'єкти. Мені важко сказати, зараз місто розбудовується, незважаючи на всі, так сказати, негативні умови. У нас одне з найкращих місць, я думаю, в Україні. Місто чисте, сучасне, красиве. Так що я всіх запрошую до міста Черкаси.